Вітаємо гостей нашого каналу. Сьогодні пропонуємо вам оглянути будинок, який розташований у С М Т Овідіопіль Одеської області. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Продається великий будинок з загальною площею сто тридцять сім квадратних метрів. Будинок містить чотири кімнати, санвузол, окрему кухню, коридор та інші підсобні приміщення. Будинок розташований на вулиці Суворова з гарним виглядом на лиман. До центру С М Т всього дві зупинки, а до моря п'ятнадцять хвилин. До будинку заведені усі необхідні комунікації. Є електрика, газ, централізоване водопостачання та каналізація зроблена септиком. Будинок в доброму житловому стані. В ньому зроблено косметичний ремонт, але новий власник зможе все облаштувати під свої потреби. Загальна площа ділянки чотирнадцять соток. На неї розташований гараж, коптильня, погріб, літній душ та літній туалет. В С М Т дуже добре розвинута інфраструктура. Є все необхідне для комфортного життя. Є супермаркети, магазини, торгівельні центри та інші зручності. Поруч з будинком знаходиться зупинка громадського транспорту та супермаркет. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.